Хай світле свято Різдва Христового принесе мир і злагоду у кожну домівку. Хай всі негаразди відійдуть у небуття, а поряд завжди крокують щастя та любов. Мирного і світлого Різдва!
Зі святом усю вашу родину, хай погожою буде кожна днина, смачної куті і коляди у хаті, щоб родина вся була на щастя багата.
Дорогі захисники, нехай різдвяна зірка осяє вашу дорогу, нехай новонароджений Ісусик оберігає вас щомиті. Зичимо вам рішучість та мужність, вінчуємо вам на добро, мир та перемогу.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло.
Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні, в єднанні родині небесного славімо Царя.
Вінчуєм вам і бажаємо веселих свят всій вашій родині.
Хай радість запанує в вашім домі.
Хай добробут прибува
вам кожну мить.
Хай ніколи голова вас не болить.
Хай вам хліб і білий цукор на столі.
Хай вам радісні дороги по землі.
Хай із роси, із води, із ясних зір.
Хай гостей вам щонеділі повний двір.
Хай надіями вас манить далина.
Хай вам щастя та здоров'я не мина.
Хай пташки вам прилітають щовесни, вашим дітям вам хай сняться гарні сни.
Хай співаються пісні вам голосні.
Хай вам ночі будуть мирні й мирні дні. Хай різдвяна коляда вас звеселяє. Веселіться усі разом. Христос ся рождає.